У Нью-Йорку стартував міжнародний ярмарок іграшок. Те, що має зацікавити дітей, привертає увагу перш за все батьків. Для дорослих сучасні забави не завжди зрозумілі. Традиційні для них іграшки отримали друге життя, ставши високотехнологічними. Андрієн Аппель, представник Асоціації виробників іграшок, визнає:
You have these physical toys, they kind of
Традиційні іграшки збирають усіх разом. Це дійсно родинна розвага.
в іграшковій моді свої зовсім не іграшкові тенденції. Найбажаніша забава – усе, що пов'язане із зоряними війнами. З полиць магазинів із космічною швидкістю змітають усе, що стосується відомого фільму. Директор компанії, що виробляє іграшки за ліцензіями, Робін Морган, підтверджує.
З цією продукцією ми розширили нашу мережу продажів настільки, як не змогли б жодною іншою. З іграшками зоряних війн уся наша продукція має успіх.
В іграшкового ярмарку понад столітня історія і багатомільярдний щорічний товарообіг. На перший погляд, розважальний захід має абсолютно серйозне значення. Іграшкова галузь реагує на усі світові тенденції. Більшість іграшок прибуває на захід з Китаю. Зі скороченням попиту і, відповідно, експорту наслідки будуть не іграшковими.